13 в Україні. Маємо новини для вас. Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинене. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, на певних ділянках наші підрозділи успішно ведуть активну оборону та звільняють українську землю. За підсумками травня-червня, констатував Сирський, цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території РФ захлинається. На північно-слобожанському та Курському напрямках ЗСУ повторно скували близько 50 тисяч особового складу російської армії, зокрема і літні бригади їхніх ВДВ і морської піхоти. Покровський напрямок залишається найскладнішою ділянкою фронту. За повідомленням Генштабу ЗСУ, наші захисники зупинили там 51 штурм окупантів. Бойові дії точаться в районах населених пунктів Полтавка, Мирне, Коптєве, Миролюбівка, Лисівка, Звірове, Удачне, Новосергіївка, Новомиколаївка, Горіхове та Олексіївка. Саме на цьому напрямку воює 14-та бригада Нацгвардії «Червона калина». Її пресофіцер Максим Бакулін у нашому ефірі розповів, що росіяни не шкодують своєї піхоти, працюють на виснаження, стали професійнішими пілоти та артилерія окупантів.
Малими піхотними групами за підтримки двоколісного транспорту, який вже став традиційним в крайньому випадку в зоні відповідальності нашої бригади. І з'явилась велика кількість саме самокатів. Теж ну, дивовижно, якщо раніше це виглядало досить смішно, то зараз вже не до сміху, тому що окупант іде там, де він може пройти. Він іде з самокатом, складеним в руці, потім як тільки з'являється ділянка місцевості, на якій він може проїхати, він його розкладає, проїжджає, і так виходить маневреність саме цих піхотних груп, вона збільшується.
П'ятеро людей поранені внаслідок дронової атаки росіянами Білозерського на Донеччині. Серед потерпілих 15-річний підліток. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Російські військові поцілили по п'ятиповерховому будинку. Загалом у місті зачепило 3 багатоповерхівки та 7 легковиків. Двох людей убили росіяни на Донеччині за минулу добу. Поранили 14. Такі дані обласної поліції. У Костянтинівці ворог завдав 5 ударів дронами та артилерією. Поруйновано 16 приватних будинків, ще стільки само осель понівечено у Торському, на яке ворог спрямував 5 БПЛА. Дві керовані авіабомби росіяни скинули на Іллінівку. По Новопетрівці вдарили ракетою Р-37. Пошкоджено 3 господарських споруди і гараж. 7 ударних дронів ворог скерував на Нововодяне. Там побило 3 приватних будинки та фермерське господарство.
З Лиманського району Донеччини евакуювали 6 людей, серед них і дитина. Як повідомили в поліції, за день білі янголи вивезли жителів із 3 населених пунктів на лінії фронту. З міста Лиман у лікарню доправили тяжкохворого чоловіка. Він потребував термінової медичної допомоги. Із селища Новоселівка правоохоронці забрали 77-річного чоловіка. Напередодні ворожі снаряди пошкодили його будинок. А з села Рубці поліція вивезла бабусю, її доньку та 12-річну онуку. На тепер евакуація з прифронтових районів через постійні обстріли стає випробуванням для всіх її учасників. Щоб не потрапити під ворожі скиди, поліціянти сканують небо детектором дронів, а кожен день у Лиманському районі перетворюється на боротьбу за виживання.
Я просто йшла своєю вулицею, про своє задумалася, а тут чую, сусідка кричить. Я не можу зрозуміти, що, у чому справа. А потім дивлюся, дрон полетів. І там, де в нас ГРП, туди влучив. І в нас ні газу, ні світла від учорашнього дня.
Під постійним обстрілом росіян Куп'янський район Харківщини. Як нам розповів начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич, ситуація там украй напружена вже близько 2 місяців. Минулої доби окупанти вбили у регіоні 2 людей. Руйнує ворог і людські оселі.
Органи влади плідно співпрацюють з міжнародними організаціями. Там є певна матеріальна допомога, яка надається людям на тимчасове відновлення будинків. Так само підключаються до відновлення місцеві органи влади, але треба зазначити, що наразі таке відновлення воно не скрізь можливо, оскільки є небезпека по населеним пунктам, які наближені до лінії фронту, і відповідно відновлювати там будинки, дах або вікна, це наразі є небезпечно. Ну і з іншого боку, ми бачимо, що такі відновлення, вони в принципі мають достатньо такий характер, що руйнація там буквально відбувається, ну, там через тиждень-два.
На Львівщині поліціянт на службовому авто збив неповнолітнього і зник з місця аварії. ДТП сталося поблизу села Красів на трасі Київ-Чоп. 17-річний хлопець переходив дорогу на зебрі, коли в нього в'їхало патрульне авто. Постраждалого доправили в львівську лікарню «Охматдит». Загрози життю немає. Водій – інспектор поліції. Проти нього порушило справу ДБР. Поліціянтові загрожує до 3 років позбавлення волі. На Кіровоградщині затримали 2 військовослужбовців через хабар за переведення у тил. Співробітники СБУ спільно з прокуратурою викрили командира взводу технічного забезпечення та водія однієї з військових частин, які за 4 тисячі доларів допомогли військовослужбовцю перевестися у тил на посаду механіка. Гроші отримували двома частинами. Затримали їх на гарячому, коли зловмисники передавали другу частину грошей. Тепер їм світить від 5 до 10 років із конфіскацією майна.
У Чернівецькій області затримали порушників одразу з трьох областей. Аби швидко і комфортно дістатися кордону з Румунією, вони найняли два автомобілі. Але поблизу межі їх затримали. Жителі Дніпропетровської, Київської та Волинської областей за начебто безпечний маршрут до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску мали заплатити організатору 10 тисяч доларів. Прикордонники зупинили автомобілі на контрольно-пропускному пункті Мамалига. На чоловіків склали протоколи за статтею «Незаконний перетин кордону». Австралія запровадила нові санкції проти 37 громадян та 7 організацій Росії, повідомляє Міністерство закордонних справ країни. Зокрема, до санкційного списку потрапив пропагандистський співак «Шаман», а також керівники низки російських компаній. Я нагадаю, нещодавно Австралія вперше запровадила санкції проти тіньового флоту Росії. Росія і далі отримує запчастини до західних літаків, попри санкції. Відповідне розслідування оприлюднили у Фінляндії. Журналісти встановили, що з лютого 22-го року до РФ ввезли авіазапчастини на суму щонайменше мільярд євро через заплутану мережу посередників у третіх країнах. Росія отримує близько 500 літаків західних моделей Airbus і Boeing, які були у лізингу та які вона не повернула після початку війни. За даними російської митниці, до РФ через різні схеми завезли обладнання для Airbus на 600 мільйонів євро, включно з новими двигунами та запчастини для Boeing на 400 мільйонів євро. Обладнання постачали через посередників у Туреччині, Китаї та Об'єднаних Арабських Еміратах. З лютого 22 до серпня 24 року нарахували близько 4 тисяч поставок із залученням понад 360 фірм з усього світу. Близько сотні компаній-посередників зареєстровані в Еміратах. Через них пройшла третина поставок. Нідерланди профінансують виробництво 20 наземних транспортних засобів «Ермін» для Збройних сил України. Міністр оборони країни підписав відповідний контракт із німецьким концерном «Райнметал» під час саміту НАТО з питань промисловості в Гаазі. Замовлені машини – це пілотовані та безпілотні наземні транспортні засоби для евакуації поранених поблизу лінії фронту. Поставки планують здійснити 2026 року. У «Рейнметалі» зазначили, що цей контракт є першою значною віхою для «Ерміна» і сприятиме розвитку оборонної промисловості Нідерландів. В умовах, коли легковий транспорт на передовій є розхідником, допомога волонтерів в оновленні автопарку, забезпеченням іншою технікою дуже важлива. Долучаються до підтримки воїнів і іноземці. У нашому спільному матеріалі з колегами з медіа-центру ЗСУ докладніше про це.
Автомобілі зазвичай заповнені дронами, екофло, це є зарядні пристрої, також генератори. Цей раз привезли дуже багато дрони, ті, що дуже необхідні і спасають дуже багато життів.
20 автомобілів із додатковими гостинцями на потреби наших сил оборони. Це завершальна партія першого етапу масштабної ініціативи «100 машин для України». Її започаткували наші та латвійські волонтери.
Так як наш батальйон зараз знаходиться на одному з найгарячіших напрямків, тому логістична складова для виконання бойових завдань, ну, це просто є дуже важливо і необхідно. Маємо всі розуміти, що без цього не може бути виконане те чи інше поставлене завдання. Тому що і довіз БК, провізії, води, ну, без цього не може йти ні одна війна.
З 2022 року загалом уже вдалося доправити 115 транспортних засобів. Цього разу ще й два катери. Усю техніку будуть використовувати безпосередньо на передовій.
Там, где самые жаркие точки вообще.
Туди, де найгарячіші точки, наприклад, Покровськ, Куп'янськ, дуже бомблять. Вище Суми йдуть бойові дії, тобто пункти, де гаряче.
Я дуже вдячний, що нам передали цю автівку. Ця автівка дуже нам потрібна, буде в нагоді, буде виконувати логістичні функції. Дуже вдячний за те, що нам передають не просто авто, а ще додають там генератори, кафлошки, мавіки. Це вже не перша передача, ми вже отримали друге авто.
Тож поки потреба в ініціативі є, благодійники її не зупинятимуть. Навіть більше, готуються до реалізації другого етапу своєї програми. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Сейм Польщі ухвалив законопроєкт про вихід країни з Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни. За рішення проголосували 413 депутатів, проти виступили 15, ще троє утрималися. Віце-прем'єр-міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що цей крок є ключовим для безпеки регіону через російську загрозу. Він зазначив, що ініціатива походить від Польщі, країн Балтії та Фінляндії. Нагадаю, Оттавська конвенція була прийнята у 1997 році і набула чинності в 99-му. До неї приєдналися понад 160 країн світу, включаючи більшість західних держав. Якими діти бачать своє місто? У Харкові відновили мистецький конкурс. Бібліотекарі та музейники запропонували дітям виразити на холсті, як вони відчувають своє місто. І крім пам'яток та символів, учасники зобразили і полеглих захисників, янголів-охоронців, завдяки яким Харків живе і розвивається навіть нині. Про історію воїна, який у 18 років пішов добровольцем і поліг за Україну, в сюжеті Світлани Шикери.
Діти малюють Харків, його символи і пам'ятки. Від початку Великої війни це перший конкурс, в якому юні художники представили свої роботи. Бібліотекарі разом із працівниками художнього музею влаштували в укритті виставку. Тут усе про місто і його захисників. 10-річний Михайло добре знає, що таке війна. Його родина виїхала з-під Вовчанська. Олівцем зобразив полеглого захисника Нікіту Засядька.
Будинок зі шпилем, дзеркальний струмінь, Держпром, вокзали і театр. Він закриває собою місто Харків від полум'я війни.
Поліна теж намалювала Нікіту – гуашшю. У її виконанні воїн – це янгол-охоронець, який крилами оповиває своє місто.
Я вирішила його намалювати як янгол, який захищає нас. Він захищає людей. Найважче малювати руки, щоб вони були ось так, як будто він їх захищає. Потрібно було перемальовувати, може, рази три.
У портрет сина вдивляється мама Нікіти.
Дивлячись на ці малюнки, Міша малював як справжній хлопець, такого, знаєте, молодого хлопця, і він дуже, дуже схожий, і такий в нього і тіло спортивне, ну, воїн, можна, <laughs> стопроцентний. А Поліна малювала як люба жінка, така емоції, емоції, крила.
Мати згадує, Нікіта в дитинстві був хворобливим хлопчиком, та його загартував спорт. Вільна боротьба та плавання, у якому досяг чималих результатів, став майстром спорту. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Нікіті було всього 17. Тоді навчався на лікаря-реабілітолога. Але з перших же днів почав волонтерити, возив смаколики на блокпости і зрештою повідомив батькам, що йде в тероборону.
Ми відмовляли, ми казали: Нікіта, будь ласка, закінчи, хай буде у тебе професія, ти врач-реабілітолог, вчися.
Та щойно виповнилося 18, Нікіта став до лав Азову. Батьки прийняли його рішення. Хлопець узяв позивний «Гордий». У Серебрянському лісі він витяг пораненого розвідника, а за кілька годин загинув, утримуючи позиції при штурмі.
Він казав: мама, ти не розумієш, йде війна, і хоч я, ну, у мене такий вік молодий, але немає ніякої різниці, скільки чоловіку років, коли він йде захищати свою сім'ю, ну, і свою батьківщину. І ви знаєте, напевно, ми всі, ті, хто втратив наших рідних, напевно, ми живемо тими думками, що є якесь паралельне життя, да, де вони нас бачать, де вони бачать, як ми їх цінуємо, де вони бачать, що ми пам'ять про них несемо.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
О 14-й будуть іще новини. Ну а доти про все важливе дізнавайтеся від Анні Камінєвої. Аню, тобі слово.
Дякую, Олександре. Євро б'є рекорди. Чому знову виріс курс європейської валюти? Про це і не тільки поговоримо цієї години.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.